Всім привіт! Мене звати Юля, ви на моєму каналі. Ми розпочинаємо грати в нову гру. Називається вона Без... Безпуття. Не знаю, чесно, про що вона. Зараз подивимось. Так, бачу небо. Далі що? Треба щось робити? Від нудного жовтого неба віє хворобою та смертю. Хмари легкі, примарні застигли. Мов час зупиняється, там життя немає. А, так. Ну, історія. Історія. А, ні, повернутися. Так, а що я не так роблю? А, це типу меню. Бродяга сидить на стіні напівзруйнованої фортеці і намагається не дивитися на це хворе небо, що навіює тугу, що хвилює луну душевного болю, як у живих. Звідси немає виходу, забиті дошками вікна, занурені вікам, віками в землю двері, але він не поспішає піти. День, тиждень, місяць, він сидить, дивиться вдалечінь, а потім час починає втрачати значення, пропадає. Поки не починає руйнуватися стіна. Рано чи пізно він упаде, так нехай же це буде його вибором, а не виною старезного каменю. Він піднімається, щоб зробити крок уперед. Вітер не свистить у вухах, очі не сльозяться, земля все наближається, але не б'ється із переляку серця. Він падає на укурну землю, розсипається горою кісток, дзвенить латами, а потім настає тиша. Повільно, байдуже бродяга сідає, байдуже бродяга сідає і починає збирати себе по частинках. Зап'ястя до предпліччя, рука до ключиці. Ніде ані плямки крові. Бродяга скрипить щелепою. Війна тривала десятиліття, і він був з однієї з її чисельних жертв. Коли у князів скоротилися армії, воєначальники обох сторін залучили потойбічні сили. Загиблі воїни піднімалися і знову йшли у бій, вони билися бездумно, невпинно. І все ж війна побачила свій кінець, а її солдати ні. Залишилися тільки бездиханні землі, що наповнюються мерцями. Бродяга згодував вогню накази, видані йому перед першим боєм, викинув свій шолом, на якому красувалася князівська символіка, забруднив у смолі одяг, що копіював кольори колись рідного краю, за те, що забув чиєсь світле обличчя ще сто років тому, за те, що тепер нічого не відчуває, крім жагучої гіркоти, за нудотне жовте небо. Магія смерті перетворила цей світ на братську могилу. Яким він був раніше, бродяга не пам'ятає. Останнє зачепляється пам'ять невпинно ім'я. У нього колись було ім'я. Коротке, горде, гучне, насправді просте і звичайне, але його.
Ім'я нікому не потрібне. Так само, як залишені позаду рвані й витоптані прапори. Він не може бути колишнім, проте ще може тримати в руках меч. Тільки не сам, ні, ні за що. Самотність – ось, що заводить з розуму. Не пустельні фортеці, не відсутність почуттів, не застиглий час, а усвідомлення себе одного, наче останнього. Де всі? Свої, чужі, неважливо, лише б були. Неіснуючими очима бродяга спостерігає торжество смерті на пустельних полях вдалині. Він повинен знайти відповідь. Дорога тягнеться монотонно, бродяга не помічає, як змінюються краєвиди, пропливають повз покинуті поселення і змащуються з хмарами голі ліси. Час тоне, стелиться густим туманом, по його розуму плутає години з днями і оживає, тільки коли на шляху з'являються силуети постаті інших мерців. Бої не відрізняються один від одного, вони не квапливі, але відбивають громом в умі секунди. Блок, контратака, знову і знову. Чому вони нападають? Він завжди чекає та захищається, він хоче побачити життя, напівзабуте слово, так важко тепер його розпізнати. Тільки розум видасть, тільки опущений меч, тільки спроба впізнати одне одного. Мерці не пам'ятають себе, не усвідомлюють, вони бездумно кидаються в бій, тому бродяга кришить їх у пилюку, сподіваючись, що звільняє їхні душі. Потім час знову замирає, перетворюючи шлях на низку картинок. Чорний дим розсікає похмурий небосхил, і бродяга йде за ним. Йому байдужий шлях, якась частина його згадує контури пагорбів, це кордони, він залишає своє князівство, свій дім, і ці думки раптом стають безглуздими. Кордонів більше немає, та й свій дім він не впізнає. Він відчайдушно намагається згадати чиєсь світле обличчя. І не може. А чи важливо це зараз? Хіба спогади про щастя співслужать йому хорошу службу в цьому часі, в цьому місці? Чи повернуть йому розуміння часу, а може вони будуть єдиними, що не дасть йому впасти духом? Ага, тут є вибір. Ну, давайте довіримось почуттям. Бродяга не знає, ніхто не зміг би сказати йому, що чекає попереду, тому він просить сил у свого минулого. Кінчики її губ піднімаються, це усмішка, і йому стає легше. Усмішка. Він продовжує шлях, розмірковуючи про те, що було раніше, і ігнорує грізні хмари, які зібралися над головою. А вугіллям розповзається на всі боки за, е, згарище, земля двічі згорівши, згадує він і дивиться на нове багаття. Полум'я танцює вільно, але сонно, воно тягнеться до неба і осідає, дихає на повний зріст, схиляється, опалює хмари і льне до землі.
Навколо вогню зібралися мерці, голі, обвуглені, вони заходять у червоні язики і лягають у ядрі вогнища. Один за одним, одним повільно та безпристрасно. Потім піднімаються, виходять з багаття, поступаються місцем іншим. Бродяга надихає попелом, не відчуваючи тепла вогню. Плоть горить і пузириться, запаху немає. Мерці помічають бродягу, але не зупиняються, тільки в одного залишився язик, і він намагається говорити. Ті, що спалюють себе, ставай у чергу. Його голос сухий, у ньому немає ні печалі, ні болю, лише байдужість. Що ви робите? Ставай у чергу, ми вбиваємо себе, ми ділимося вогнем, бо поряд він більше ніде не горить. Ми не хочемо йти кудись, ми не хочемо шукати іншого вогню, адже він є тут. Нехай і мало. Дехто вже зміг звільнитися, інші спалюють себе потроху, щоб дати можливість померти іншим. Раптово вогонь згасне. Потрібно ділитися. Ставай у чергу. А, ні, відмовляюся. Я не шукаю смерті, я шукаю тих, хто лишився собою. Я хочу говорити, як колись за життя, пам'ятати себе і знати, що я живу. У тебе нічого з цього не буде. А, ви хоча б намагалися? Ставай у чергу або йди. Ви могли б піти зі мною, навіщо вам тут залишатися? Навіщо спалювати себе, якщо ви пам'ятаєте, хто ви? Йди. А, а що таке запропонувати їм останню смерть? Типу вбити їх? Ну, давайте запропонуємо. Я можу вбити вас. Ой-ой. Назад. Смерть від чужої руки не прийде, тільки вогонь її подарує. Я вже вбивав, мої суперники не піднімалися і міг би вам допомогти. Йди. Послухайте. Йди, йди, йди. Їм це подобається. Їм хочеться бути у вогні, стати вогнем, забутися. Ні життя, ні смерть не важливі, поки маєш мету, їхня мета – горіти. Їм ніхто не допоможе. Час летить стрімким хижим птахом і вириває секунди з життя разом із тілом. Бродяга почувається старіше, ніж має. Йому це не подобається. І він йде. Попелище триває ще довго, а його розмір – три сходи сонця, якого бродяга не помічав і досі. Світло, темрява. Раніше для нього було одне, тепер він рахує дні. Вночі він робить привал, йому не потрібен відпочинок, але це полегшує шлях. Він дивиться на зірки та дає їм імена. Слова виникають самі собою: птах, перлина, діва, щит і усмішка. Її усмішка.
Ранок приводить його до неживого міста. Туман в'ється над чагарниками у висохлій річці. Бродяга піднімає голову в надії побачити прапор, що ріє над вежами, але їхні силуети нерухомі. Він обережно вторгається в обитель тиші. Безмовність огортає місто, чути лише рідкісні завивання злого вітру. Це місце схоже на відлуння часу, що вже сплинув, і бродяга вирішує назвати його так – відлуння. Можливо, коли місто закінчиться, піде і сум, що засів у серці. Колись це місце приносило людям радість. Спогади підкрадаються настирливою мелодією. Він подається їй. Він пам'ятає гучні розмови та суєту. Візки стукають колесами забитими людьми вулицями. Дитина вкрала яблуко з кошика дами, яка йде додому, вона не помічає. Він дивиться на бродягу. Лукава посмішка бродяга відвертається лише тому, що вдома на нього чекають. Як можна назвати життям те, що він проживає зараз? Бродяга хоче додому. Він спотикається об щось і з зусиллям утримується від падіння. Опускаючи погляд, він бачить, йому заступив шлях мертвий, що лежить серед зламаних плит. Підняте для підніжки коліна повільно опускається. Навіщо ти це зробив? Бродяга розглядає обличчя під шоломом, ні шкіри, ні м'язів, одні лише кістки. Мрець не, не зможе відповісти. Він навіть не ворухнувся. А... Ну, давайте достукаємось до нього. Я хочу допомогти тобі. Бродяга не встигає помітити, як піднімається рука мерця. Той замахується і кидає в чужинця свою другу руку. Бродяга увертається. Шукай вогонь, він може подарувати останню смерть. Він не отримує відповіді. Але мрець піднімається, скрипивши кістками, і йде. Можливо, на пошуку вогню. З серця міста долинають пісні співи. Бродяга йде по зарослих кам'яних плитах і не слухає. Все це у його голові. Він знаходить каплицю і обережно ступає всередину, розглядаючи поїдені гнилю, гниллю, поїдені гниль, господи, поїдені гниллю дерев'яні балки. Стеля все ще тримається. Як багато молитв почули ці мури, як багато з них почув Бог. Чи врятувався хтось у цій війні? Звідки доноситься рівномірний стукіт, бродяга йде на звук і опиняється у підвалі каплиці. Він бачить трьох мерців. Один стоїть біля стіни і б'ється головою об камінь, його череп покритий тріщинами, схоже, він зайнятий цим уже давно. Двоє інших сидять біля нього та спостерігають. Новенький. Ой. Інший. Не протримається. Палець ноги.
Мрець, який говорив другим, відриває мізинець від своєї ноги і кладе його на бочку, де вже лежить долоня. Вони поспорили на бродягу. Рано, цей ще живий. Лунає гучний удар. Череп мертвеця, що бився головою об стіну, остаточно розколюється. Тіло безвольно падає на землю, піднімаючи клуб пилу. Перший мрець хрипко сміється і забирає собі долоню. Знову виграв. Тому що іншого результату не може бути. Може. Нікому не потрібне безсмертя. Наша доля – чужі пошуки безсмертя. Їхній дивний діалог раптом обривається, вони обертаються на чужинця. Попрощайся з пальцем ноги. Вже. Як довго ти тиняєшся? Бродяга не відразу усвідомлює, що остання фраза була звернена до нього. Він не рухається, розглядаючи цих незвичайних мерців, і думає, що відповісти. Розумні, вперше розумні. <clears throat> Я не пам'ятаю часу, що ви граєте. Робимо ставки. Ми робимо ставки. Усі помирають, у цій грі не буває тих, хто програв. Коли я маю зайві кістки, я ставлю на життя. І тоді в мене з'являються нові кістки. А ти що робиш? Звикнути до їхньої мови вдається не відразу. Вони ніби вихоплюють зі своїх думок лише сенс. Я шукаю тих, як я, щоб врятуватися від божевілля. Безумство чекає на всіх. Грай, більше нічого не треба. Ми не станемо живими, ми не повернемо собі почуття. У нас більше ніколи не буде кохання. Нікому не потрібно таке існування. Сенсу немає. Тож шукай останню смерть або грай. Ну, заперечити. Я сам знайду свій сенс, а якщо розчаруюся в ньому, шукатиму інший. Тому що життя – це можливість робити вибір, і я не відкину своє життя, поки пам'ятаю, хто я. Вислухавши його, мерці довго мовчать. А потім другий забирає свій мізинець назад. Пощастило. Нудно. Вони і справді ставили нього. На нього? Думаю, що там на нього просто опечаточка. Потривожений пил ліниво в'ється над каменем, у неживій тиші лунає бурмотіння, змішане зі зітханням одного із сперечальників, другий пирхає, ніби у відповідь. Мерцям не треба дихати, це почуття. Вони мають їх, вони не розуміють. Ви пам'ятаєте свої імена? Усі ми позбавлені минулого, тепер ніхто не має імені. Імені більше не потрібні. Імена більше не потрібні.
Мені потрібні, щоб розрізняти вас. Може, Бен і Бін? Хто Бен, хто Бін? Мені подобається Бен. Тоді я Бін. Другий обертається до бродяги. А, а хто ти будеш? Бродяга. Яке лицемірство, завалив на нас імена, а сам брати відмовляєшся? Ні, постривай, бродяга, Бен, Бін та бродяга. М? Гаразд. Мерці відволікаються від нього на свою попередню жертву, що швидше зросте мохом, він чи його одяг. Я, якщо ми гратимемо на по-справжньому мертвих, пішли звідси шукати інших. Бродяга з нами? Ні, занадто багато думає, псуватиме гру. Але ми ще побачимось, якщо він не помре. Друзі? Вони знову дивляться на нього. Ну, кивнути. Бродяга киває. Можливо, колись їхні шляхи зійдуться, тоді йому не завадять друзі, хоча він і не розуміє, що означає це слово. Він сподівається, що ці двоє допоможуть йому дізнатися. Колись. Троє залишають підвал, а їхні шляхи розходяться. Сперечальники йдуть від сонця, це місто їм більше не потрібне. Бродяга ж продовжує шлях у глиб руїн. Там, де більше нікого немає, нічого не відбувається. Кам'яні стіни розчиняють світ у сірості, а коли вони закінчуються, залишається лише небо таке ж сіре. Шалених мерців стає дедалі більше. Вони нападають, не ставлячи запитань. Їхні руки ніколи не тремтять, їхні обличчя завжди неможливо прочитати. Бродяга не хоче боротися, не хоче і рятувати їх, йому не важливо, що стало провиною його, їхнього безумства. Магія смерті або слабкий розум, що не прийняв нове існування. Вони не мають надії на порятунок, або, або він хоче так думати. Там, де було серце, жагуче від болю. Він втомлюється від лихоліття, коли нікого немає, тіло здається громістким, розум непотрібним, а саме існування схоже на жарт злого бога. Навіщо ти ув'язнив мене в порожній нескінченності? Він не отримує відповіді. Так, давайте на цьому закінчимо, а то я так розумію, що це якась сказка чи історія, чи не знаю що, і вона дуже довго буде, можливо, а можливо і ні, але ми все одно це збережемо. Пустий слух. Так. Ось. Дякую вам всім за перегляд. Якщо ви це подивилися, якщо вам це було цікаво, ставте вподобайку. Всім до зустрічі, всім пока.